Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам проблему, яка у мене з'явилася. Недавно я замітила, що мої хости ось з такими дірочками. Ось тут, ось, погризені. Ось це джун, молоденький листочок тільки появився і вже погризений. Почала я виясняти, ну, звичайно, це равлики. І я була дуже здивована, бо я і не бачу тут ні равликів, ні слимаків. Я думала, що в нас їх немає. Це вже я посипала попілом, так як почитала, що попіл від всякої зарази він допомагає. Хости тільки недавно це я повисаджувала, вони тут ще молоденькі, старе листя вони скидають і починають наростати новенькі. Попитала я у людей, у чату джі пі ті, сказали шукати равликів ось під такими, під такими досками, під всякими картонками вони люблять ховатися тут. І ось зараз ми їх тут будемо шукати. Так, ну, ніби поки і не видно. Ось, бачите? Оце равлики оці такі, і вони ховаються вдень, а вночі ось таку біду роблять. Добре було б їх, звичайно, всіх визбирати. Так, шукаємо далі. Ага, а ось і слимаки. Так. Так. Це маленький такий слимачок. Бачите, де ховався? І тут, якби оцю кожну досочку підняти, їх тут сила селена. Так, що ж з ними робити? Будемо робити пастки.
Беремо ось таку пляшку з-під пива розливного, обрізаємо верхівочку і вставляємо так плотненько сюди нашу посудинку. І наливаємо сюди що? Наливаємо пиво. Бо равлики люблять пиво, як виявляється. Так. Ось так воно тут виглядає. Равлики вночі приходять на пиво. І всі тут залишаються. Хости їсти мої не можна. І сюди одненьку. Це така головна умова, що оцей край пляшки має бути на рівні з землею. Прям така річечка з пива. Випросила в чоловіка. Я оце попілом посипала, щоб равликам було складно пересуватися. Але для такої справи перевертаю назад, щоб їм добре було пересуватись. Хай повзають, хай біжать на пиво. Нам треба подивитися, чи працює ця схема. Все. До завтра. Ну що ж, друзі, ідемо дивитися, як спрацювала наша пастка для равликів. Я думаю, було так. Один равлик ближче до вечора вилазить з своєї нірки і такий: пивом пахне. Народ, пивом пахне! О, тут є пиво, всі сюди! І летять до нашої пастки. Так, але щось тут, щось я тут нічого не бачу, блін. Невже не працює? Трохи незручна вона тут. Так, а ну йдемо до іншої. А тут у нас щось є. О, дивіться, дивіться, скільки равликів. Так, один величезний, маленький. Ще якісь маленькі. Вау! Схема працює.
Уявляєте, скільки б оці равлики могли би тут всього перегризти? Клас! Знаєте, я, якщо чесно, сумнівалась, що равлики люблять пиво і що вони підуть на запах пива. Але, як бачимо, дійсно так. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Буду тестувати ще інші пастки і показувати вам.